Тридцять другий псалом другого травня дві тисячі двадцять четвертого року, Чистий четвер, дванадцять останніх віршів. Ім'я Отця і Сина Святого Духа, блаженний той люд, що Богом у нього Господь, блаженний народ, що він вибрав його на спадок собі. Господь споглядає з небес і бачить усіх синів людських, і доньок, звичайно, теж. Приглядається з місця оселі своєї до всіх, хто замешкає землю, хто створив все це, кожного з них наглядає всі їхні діла. Немає царя, що його многість війська спасає, не врятується велетень великістю сили. Для спасіння той кінь ненадійний, і великістю сили своєю він не збереже. Ось око Господнє на тих, хто боїться Його, хто надію на милість Його покладає, щоб рятувати життя їхнє від смерті і щоб за час голоду їх оживляти. Душа надію складає на Господа, Він наша поміч і щит наш, бо ним радується наше серце. По наймення святе Його ми надію кладемо. Нехай Твоя милість, о Господи, буде на нас, коли ми покладаємо надію найбільше на Тебе. Вічний Отче, ми жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество Твого надзвичайно любимого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, на прощення гріхів наших, гріхів всіх людей Твоїх. Цей особливий день спогаду Тайної вечері останньої Ісуса Христа і тайне встановлення святого причастя. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. О кров і вода, що пролилися з серця Христа, як джерела Божого милосердя. Ісусе, на синьоокий русий Пресвятий Боже, на Тебе всю надію покладаєм, за молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці. Тебе за всіх, за все благаєм, за все, що в думках маєм, на словах не згадаєм, а найбільше за скоріше пришестя Твоє.
До України сонця з воскреслими святими героями і великим кобзарем нашим у ближчі тижні. Дай Боже, щоб Україну неньку очолив Тарас Шевченко і найкращі Божі обранці твої сонячні та земні. Ім'я Отця і Сина Святого Духа, дай Боже, Великдень Воскресіння з України на весь світ, на многая і благая літ.